Так.
17Б, 18Б, 19Б, 20Б, 21Б, 22В, 23Г, 24Б, 25В, 26В, 27Г, 28А, 29В, 30Б.
Так. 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 Так.
Геніально.
Всі 30 балів. Супер. Так,
Далі, будь ласка.
Наступний у нас.
Білет номер 3. Паламарчук Галина Володимирівна, білет номер 3.
1Б, 2А, 3Б, 4В, 5В, 6В, 7А, 8А, 9Б, 10Г, 11Г, 12Б, 13А, 14В, 15В, 16А, 17Б, 18А, 19Б, 20Г,
Так. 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 Ні. Так. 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 Так.
21А, 22Г, 23А, 24В, 25А, 26А, 27Б, 28Б, 29Б, 30А.
Так. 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 Так.
Все.
29.
Ну просто у нас сьогодні
Молодці. Що ми
чудово обізнані конкурсантки. Колеги, ми вас запрошуємо.
Да. Заходьте, будь ласка. Ну, ви вже, мабуть, чули трошки, що ви успішно подолали обидва. Тому ми вас вітаємо і ви можете перейти до наступного етапу нашого тестування. Це буде ситуаційне завдання. Вам буде дано ситуаційне завдання. Зараз вам потрібно буде знову витягнути білет. Поки ви його не тягнете, я вам кажу, що в цьому завданні будуть оцінюватися ваша компетенція, як кажуть. Да? Що ви повинні будете у цій відповіді показати свою управлінську компетентність, здатність ефективно здійснювати управлінську діяльність в умовах закладу загальної освіти, психологічну компетенцію – це здатність створювати сприятливий психологічний клімат у колективі. Лідерська компетенція – це здатність впливати на людей, формувати команду своїх послідовників. І комунікативну компетентність, тобто здатність забезпечувати ефективні комунікації в колективі. Прошу тягнути білет.
Давайте. Лариса Миколаївна, вас, да, прошу вас, скільки? На камеру.
П'ятий.
На камеру, на камеру, на камеру.
П'ятий. Покажіть, будь ласка, п'ятий.
Да, п'ятий.
Був перший, тепер п'ятий.
Так. Ви по краям б'єте, як кажуть. Хорошо.
Перший.
Перший.
Перший. Во, ви помінялись трошки. Так, тобто 5 і 1.
Білет номер 5.
5 Лариса Миколаївна вам, Галина Володимирівна вам.
Прошу. І білет номер 1.
Колеги, нагадую, що ви пишете і більше ви нічого не зможете додати.
Сідайте.
Тому максимально лаконічно, але повну відповідь. Бо додавати нічого ви вже не зможете. Будь ласка, час.
Давайте ви підпишете знову, так? Потім ми візьмемо час, дату, ну, підпис. Так, це можна посувати. Так, готові?
10:40. Час 10:40.
Вам надається також 30 хвилин, так? 30 хвилин.
Что дети писали, начинай говорить. Честно говоря, ничего не можно 2000. Ко мне опять говорит, нужно
Связывается со мной Денис. Это говорит,
Туда доступ к этой там производстве можно
Что такое?
Меня
И она права.
Знаете, выступать.
Момента, на котором дети
Все советники Сейчас мои едут туда считать смотреть,
правила, я говорю, знаете, давайте так, я не знаю, как
У вас там написано, написано,
написано, скорости написано.
Я говорю, надо обеспечить мне это, как зовут, какой это я
Предвижу
Когда Викторович вместе очень хорошая. То, что, в принципе, подтверждает также статья. Причем такая же лаборатория. Мы смотрели она раза в 4 меньше по оборудованию, чем Одесская. И она везде, я ему говорю честно, я не скажу какие-то достижения. Алена Пугачева все хорошо, и говорит, просто и говорит, что это опасно. Сидит тут и говорит, подождите, громадский бюджет за это голосовали. Опасно. Мы со своей стороны владельцы этого. Мне всегда казалось, знаете, всегда будет слышно, всегда будет. А есть хоть какая-то вот казалось замер. Что есть решение суда какого-то? Или это просто начало очередное?
Все системы подстроятся.
Если плюнуть. И Хаджибейский тоже. Только Суворовский закупает квартиру.